Ми повинні сьогодні громаді сказати, що, очевидно, все, що стосується пострадянської моделі так званих прихованих чи офіційних пільг та привілеїв, мусить бути переглянуто. І ми, як народні депутати, повинні показати приклад, але не забувати, що ця система збудована в цілій державі і мусить, відповідно, бути переглянута, обговорена і зупинена, і залишена в історії. Я маю на увазі і спеціальне життя, і інфраструктуру життя, яке є в міліції, прокуратурі, судах, обласних адміністраціях, кожному міністерстві, центральному відомстві. Я з подивом дізнався, що у нас е, е, найдрібніші відомства мають свою систему нагородних знаків, практично таку саму, як президент видає, які на бюджетні гроші видаються і один одного нагороджуються. Тобто це, ну, це неприпустимі речі, які ми мусимо зробити. Друга позиція стосовно мого законопроекту і е, законопроектів моїх е, колег Володимира Яворівського, е, колег з «Удару». То, що ми з Андрієм Кожем'якіним зробили, я в даному випадку не популяризую себе, а я підтримую більшість Верховної Ради України. Я нагадаю вам, що перед ухваленням бюджету на дві тисячі дванадцятий рік в прикінцевих положеннях і перехідних закону про бюджету були призупинені пільги народних депутатів, які вже діяли протягом одного року. На жаль, бюджет на тринадцятий чи який там рік був прийнятий, і пільги були відновлені. Тому фактично ми з Кожем'якіним переписали слово в слово те, що вже було призупинено і діяло на практиці. Мається на увазі екзотичні пільги, якими ніхто не користується, там парковки там і так далі, і оздоровлення, матеріальна допомога, гроші на е, квартири, тобто те, що люди від нас вимагають. Тому я агітую за свій законопроект, і якщо стоїть питання в цілому голосувати, то він найбільш підготовлений. Ні, давайте голосувати в першому